Я хотів би поговорити трошки і зробити звернення якраз по рейдерству, яке відбувається у Христинівському районі вже довгий період часу. У нас, ви знаєте, є таке село нерозпайоване Ягубець називається, які жителі села Ягубець вважають, що основними важелями того, що їм не дають розпаювати село, є якраз два рейдера. Це Сергій Овчарук та Руслан Борисович Резнік, який довгий час відкрив кримінальне провадження по прокуратурі, не давав його закрити. В минулому році, всі пам'ятають, як я приходив сюди, звертався до вас по селі Вербова, в якому в пана Овчарука є ставок, обгорожений колючою проволокою, профнастілом. Мені пощастило туди попасти з знімальною групою люстратором. Я побачив, що там є вишки для стрибків, там для стрибків воду, обладнане, ну, для того, щоб покупатися дуже сильно гарно. Ну, по-перше, по закону України санітарна зона 20 метрів, там не можна нічого будувати від ставка. Це всі повинні знати, всі розуміти. Люди мають право ходити ловити рибу. Це аборигенні види риб, які він не цей. Має людина, спеціальне місце повинно бути обладнане, куди людина зайде, закине вудку і буде сидіти ловити. Коли я туди приїхав з знімальною групою, мені кричали, це частна територія, будинок стоїть построєний. Да. Я вже по цьому плану звертався, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році. Скажіть, будь ласка, які дії по відношенню до рейдерів, якого точно так само у селі Верхнячка, наскільки мені відомо, отгородили вони, що там, перегородили ліс, шлагбаум стоїть, колючий дрот. Ну, хочу просто сказати, що давайте вже якось об'єднуватися і робити якісь дієві речі, щоб такого не було просто-напросто. Щоб коли люди нагліють, виганяють, то це ненормально просто. Людмила Миколаївна, вас як голову РДА я просто закликаю, щоб ви відновили порядок в районі. Щоб тут не ходили, не говорили, що у нас там в одному селі рейдери пішли, в другому. Тому що коли буде порядок, не буде рейдерів. Мені 10 разів говорили, що ви людина Овчарука. Я хочу подивитися по даному випадку, наскільки швидко пропаде той забор в селі Вербова. Бо я в минулому році вже звертався.